Привіт вам, безкрайні степи українського всемережжя. Ви на каналі Вмістожера, і мене звуть Олекса Мельник. Сьогодні це вже третє розпакування колекційки на цьому каналі за дуже короткий час. Бо зараз такий період подарунків, мене досі розпирає від самозадоволення на День Святого Миколая, а ще скоро у мене день народження, і Різдво, і... А чому ні? Чому ні? Чому не дозволити собі придбати трішечки колекційних ігор? Тож я не відмовляв собі в цьому задоволенні, і сьогодні хочу поділитися з вами черговою радістю. Сьогодні у мене Yuppie Psycho Collector's Edition. Ось така іграшка. Про неї я дізнався просто у продавця, до того ніколи нічого про неї не чув, але мене зацікавило те, що це піксель-арт і доволі деталізований, приємний оку, а також тут присутня офіційна українська локалізація, яка доступна також і на Nintendo Switch. І це колекційне видання саме для Nintendo Switch. Я ще для годиця подивився стріми українських стрімерів, виявляється, гру таки стрімили. І мені сподобалося те, що я побачив. Це якась історія, яка певною мірою нагадує персону. Але що я знаю, я не грав у персону, а проте хочу зазирнути у цей світ. Десь у майбутніх, десь у прийдешніх вмістожерах ви почуєте про цю гру, я розповім, бо я в неї пограюся. Зараз якраз у мене закінчується проходження No Man's Sky, і саме час розпочинати якийсь новий цікавий проєкт. І бажано змінити жанр, змінити лаштунки, змінити тип подання сюжету. І що, як не японщина, чудово замінить мені No Man's Sky, виживач у відкритому світі. Ну то розпаковуємо. Я не знаю, що всередині, і зараз дізнаюся разом з вами.
Скоро Новий рік, а отже і час маскараду. Ми за можливості будемо святкувати тут у себе в розташуванні чи навіть на позиції. А це маска. Маска жабеняти. Як би її відкрити? Маска з жабеняти. Звичайна картонка. І взагалі в колекційних виданнях для Nintendo Switch рідко можна знайти якісь об'ємні, приємні оку і кінчикам пальців предмети. Зазвичай це просто поліграфія, але дякую і на тому. Так, як би це зробити? Ага. Продіваю. Я не знаю, яке значення жабеня має для сюжету цієї гри чи для її світу, але тепер я жабка. Колись був зайчиком, <laughs> а тепер жабка. Класно, рухаюсь далі. Ну, тут є сама гра. Звичайна коробочка, всередині, очевидно, якийсь картридж, або навіть код, буває й таке. Як же ж я люблю це вскривання, це завжди як перший секс, най-найперший секс. І у тебе, і у неї одночасно. Вау! Всередині цієї коробочки велика рідкість. Вау! Це ніфіга собі! Так, значить, це книжкова книжечка фаната гри, датована 22-м роком. І вона мені підказує, що ця гра, можливо, зроблена росіянами, бо тут є якась Іріна, і тут є рецепт пельмені. Бачите це? Дуже неприємне відкриття. Буду досліджувати, сподіваюся, це робили не росіяни, інакше мені доведеться позбуватися цієї гри і не розповідати про неї. Прикро, прикро. Можливо, навіть це видиво не вийде, якщо я до його монтажу дізнаюся, що це щось зроблене московитами. Також тут є невеличкий листочок з наліпками. І всередині доволі приємний арт з головним персонажем, якого спіткало якесь лихо. Люблю, коли всередині цієї коробочки є якийсь арт, іноді навіть трапляється мапа ігрового світу, і це класно. Ну і сам картридж з грою.
Так, що ще тут є? Це ще не все. Вау! Вау! Тут є портрет Employee of the Month, працівник місяця. Ось. І це теж головний персонаж цієї іграшки. Нагадую, що вона називається Yuppie Psycho. Брайан Парсніп Пастернак. Ну, ім'я дуже промовисте. Далі у нас є саундтрек. Оце взагалі несподіванка. На двох CD саундтрек цієї гри. Взагалі за ці гроші, менше ніж за 2000 гривень, я отримав стільки класних речей. Вибачте за оцю тряску, ну, я не в студії. Такі умови. Такі умови. Теж датований саундтрек 22-м роком. Sintra Corp Industries. Я думаю, що це назва компанії, у якій збирається працювати чи працює протягом гри головний персонаж Yuppie Psycho. І є ще щось. Це вже все, це вже кінець. Тут є акрилова фігурка. Це характерно для японських ігор. Ви знаєте, японці іноді трішки так надрочують на росіян, тож хочу вірити, що це японська гра, в якій вони от просто характерно для себе надрочили трішки на кацапню. Але можу помилятись, і це все ж таки щось російське. Але видання мені подобається. Так, значить, тут є захисна плівка, яку треба здерти, і у нас буде красиве зображення. Ось так. Yuppie Psycho – це підставочка. А ось самі персонажі. Я вже подряпав цю підставку, це вже не колекційна річ, вона вже втратила свою свіжину, новизну. В принципі, все колекційне втрачає свою свіжину, новизну, щойно ви виймаєте його з упакування. Добре, мене влаштує запакувати цю штучку ось так. І в мене вийшла ось така річ. Що ж, на цьому... А, ні, є ще пін, де, підозрюю, головний персонаж у масці демона. Цей пін можна присобачити собі на бронежилет і носити на згадку про гру, яка сподобалася. На цьому все. Хочу сказати, що в такій маленькій коробочці вмістилося так багато, і все мені подобається. Мабуть, що саундтрек я буду слухати на PlayStation. Це буде цікаво.
Нагадую, що в описі під цим видивом знайдете посилання на збір на мій підрозділ. І по можливості долучайтеся. А я дякую вам за вашу увагу, за вашу вподобайку, коментарик. І побачимося десь у наступних видивах. А у мене є ще одне колекційне видання, яке я збираюся розпакувати наступного тижня. Для вас балакав і хизувався своїми колекційками Олекса Мельник. Ви були на каналі Вмістожер. Почуємося десь в наступному видиві чи подкасті. На все добре. Па-па.